Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо таке, дивитись таке питання, від чого необмін... вам потрібно позбавитися і що неодмінно прийде в ваше життя. Так, випали такі карти. Це загальний розклад. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Дивіться. Е, Яке сімейне питання вам було, яке важливе для вашого сердечка, стосувалося членів вашої сім'ї, родини і стосувалось казенного будинку. В кожному це по-різному, в когось лікарня, в когось е, е, наслідство української. Так? Далі. То це питання треба розрішити. Далі, на постійній основі, тобто доволі довго в вашому житті були присутні хитрі, підлі люди, які постійно за вашою спиною пліткували. Ви отримаєте звістку, тут дивіться, і вершник, і лист про гроші. Прийдуть вам гроші. І перед вами стане вибір, тут не видно вам, четвертим рядом показало, ви будете стояти на розвилки. Тобто вам треба буде обрати який шлях. Не зможете вийти, як і раніше було, необхідно вибрати. І е, цей вибір стосуватиметься якогось чоловіка, молодше тридцяти п'яти років. Це може бути е, в когось про сина, е, про те, зятя, в когось про мужчину просто. Так, але цей ви вибір правильно зробите. Отже, приберіть із свого дому, дивіться, хитрих людей, підлих, які вхожі в ваш дом. Так, які вам постійно заважали. І на дні колоди було: вимітайте все це нехороше, негарне з вашого життя. Тепер, що натомість прийде, що неодмінно прийде в ваше життя? Протягом двох тижнів, як максимальний термін два місяці, ви отримаєте певну інформацію, яка дозволить вам зібрати якийсь урожай. Тобто завдяки цій інформації ви щось отримаєте. Так, якась сфера у вас не розвивалася, стояла на місці ні вправо, ні вліво, зовсім нікуди не рухалася. Не бачили ви ніякого сонечка. І тут ця ситуація змінюється зовсім на протилежне. Тобто виходить сонечко, успіх, удача, в кого там про особисті відносини, е, теж радість велика. І це вам по долі, оцей урожай е, щастя. Так, він іде до вас в дім. Тобто не тільки ви будете задоволені, вся ваша родина буде задоволена. Якщо вам не видно, отак покладу.
Так, дивіться, радість від спілкування, задоволення. Будете радіти як дитина, тобто не буде ніяких стримуючих факторів. От радість наскільки буде вас переповнювати, що ви радітимете як, як діти. І на дні колоди, дивіться, собака. Тобто для когось це оця людина, яка була, що треба було прибрати, і треба прибрати розвилку, тоді ви знайдете цього чоловіка. А для когось це може бути якраз оцей чоловік, вірна людина, яка допомагатиме, підтримуватиме. Для когось це ем, в вашому оточенні вам допоможе якась людина. Можливо, ви не замічали, що вона вірна, можливо, вона ще раз підтвердить, що вона дійсно вірна. Ця людина буде з вами, буде підтримувати і допомагати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.